300 мільярдів гривень, які можна було би додатково дати на Збройні Сили України, а вони йдуть або на хотілки Міндічі, або зберігають статус-кво тютюнщиків, ігорного бізнесу, щоб вони не платили податки, особливо податки воєнного часу, а своїми надприбутками ділилися з президентом і його офісом. У мене іншого питання тут нема. І от уже зараз, навіть коли в той час, коли корупційні банди, корупційні вертикалі почали руйнуватися, все одно Верховна Рада хоче продовжувати приймати рішення на догоду цим корупційним вертикалям. У мене просто, ну, чесно кажучи, слів немає, щоб як описати своє обурення тим, що відбувається, і нерозумінням тої ситуації, нерозумінням потреб, які зараз мають Збройні Сили України, нерозуміння тим вимогам і викликам, які зараз стоять перед Україною на міжнародних фронтах, де наші колеги, депутати, де урядовці інших країн, які допомагають Україні, вони питають, що ви будете робити з усім цим корупційним мотлохом. І Верховна Рада, от подивіться, зараз от всі зараз стоять собі спокійно розмовляють, спокійно, ну, немає ніяких проблем, не відчувають ніяких викликів. Так, наче на розслабоні такому собі почувається. І Верховна Рада при цьому не хоче зробити жодного кроку, щоб повернути собі право, яке гарантується парламенту Конституцією, і прийняти ті рішення, які потрібні державі, а не Офісу президента.